Дніпропетровськ нарешті отримав головний фінансовий документ. За бюджет 2016 року проголосували 45 депутатів. Його сума більше 8 мільярдів гривень. Із минулого року неосвоєними залишилися близько 700 мільйонів. Отже, їх також розподілили. Наш кореспондент Юлія Крива побувала на пленарному засіданні та поцікавилася, на що витрачатимуть бюджетні кошти.
Бюджет обговорювали та розробляли кілька місяців, аж ось нарешті головний фіндокумент міста народився. Депутатські муки мають втілитися у важливих соціально-економічних програмах, яким, переконують, приділили достатньо уваги. Кажуть, намагалися врахувати інтереси різних громадських організацій, спільнот та депутатських фракцій. Консенсусу досягли. Сума цьогорічного бюджету в результаті 8 мільярдів та 100 мільйонів гривень. До неї додали ще 700 мільйонів, які не встигли освоїти минулоріч. Таким чином, загальна цифра підтягнулася до 9 мільярдів.
Мы постарались учесть в разумном балансе все вопросы, связанные не только с бюджетом развития, не только с основными проблемами, которые есть в городе, начиная от проектирования водовода в поселке Таромском и водопонижений в поселке Чапли, но в том числе и почти в два раза по разного рода направлениям расширили социальную помощь неимущим.
Бюджет буде інноваційним, обіцяв міський голова. Таким він і постав перед очима громадськості. Уперше у фіндокументі передбачили рекордні суми на ремонт доріг, а також на реконструкцію та модернізацію мереж тепло- і водопостачання.
За последние 15 лет существования выделяется сумма 470 миллионов на реконструкцию и на модернизацию сетей водоснабжения, тепловых сетей, программ, за которые мы там в бюджете указано, мы будем ее голосовать, за энергосбережение и за все остальное. Это впервые было.
Утім, новаторства виявилися до душі не усім депутатам. Хоча бюджет підтримала чи не рекордна кількість обранців, але зауважень було не менше. Зокрема, представники фракції опозиційного блоку нарікали, що не встигли ознайомитися з оновленими документами, які начебто прийшли на електронну пошту депутатам вранці, напередодні пленарного засідання. Цікавилися цифрами, виділеними на соціальні програми.
Це 65 мільйонів. І є підтримка ветеранських організацій та інших організацій, це організації чорнобильців, це 3,5 мільйони гривень. Тому такі видатки в бюджеті у 2015 році не були на соціальні програми і підтримку різних верств населення.
Значні суми цього року передбачені на фінансування медицини та освіти. Зокрема, на останню з бюджету міста виділили більше мільярда. Майже стільки ж доведеться надати районним бюджетам. Ще один мільярд піде на потреби медицини.
Медицинская отрасль мы финансируем 35% за счет средств города и 65% за счет Средств государственного бюджета.
Соціально-економічна програма розвитку, яку зазвичай закладають гроші на капітальний ремонт та будівництво об'єктів інфраструктури, цього року буде складати більше 800 мільйонів. З них чималенька сума піде на розбудову метрополітену, реконструкцію шести парків, оновлення третьої музичної школи, а також знайдуть кошти на придбання спецтехніки для житлово-комунальних підприємств. Одні запевняють, цьогорічний бюджет сприятиме розвитку міста, інші переконані, він спрямований на проїдання грошей. Так чи інакше, висновки робити зарано, адже розподілити кошти між департаментами – півсправи. Головне – їх раціонально використати. Юлія Крива, Володимир Черенков, новини 11 каналу.